Всім привіт, всім добрий день. Поки ми вчора вели стрім у Тіктокові з Олександром Адамовичем та Таргалом, промисловими бджолярами 1600+, у нас ішов сніжок. Я їм казав, але хлопці не вірили. От так трошки підсипало. Ну, по відчуттям сантиметрів 3, мабуть. Хоча тут навіть і більше. Так, сніжок мокрий, рихлий. Але для земельки це дуже добре, бо вже почали сипатися, ну не сипатися, люди писати, що, мабуть, та спілкуватися, що, мабуть, не буде меду в цьому році або ще щось. Це в нас тут точок з шестирамочниками. Вже зимують дівчатка. Слідів нема, бачите? Ніхто ще не ходив. А це пустий. Хотів вам показати його. Я забув. Отак сидять. А ось і проблемка, бачите? Дивіться. Гарно, що почав знімати відео і сюди заліз. Дивіться. Сім'я. Ось була, це Іошка. Ось була зібрана на 4 рамочках. Але за заставною я заставив малометку таку, що хотів викинути. Бачите, вони сіли за заставною. І ось отак сидять. Тобто матка отут, а бджола, і ось навіть видно, бджолка лазить. А бджоли сіли отак собі. Оце проблема, вони навернуться, потрібно буде обов'язково до них прийти та щось їм зробити. Бо іошечку жалко. Залишимо отак кріпить, щоб вони собі отак сіли. Блін, і тут така історія. Ну це капець.
Так що іноді дуже полезно знімати відео. Зараз підемо на другий точок і ще подивимось, що там, бо ще вітряно було, чи не познімало криші. Друзі, прошу долучитися до збору. Мій знайомий, до перевіреного збору. Мій знайомий військовий для свого підрозділу збирає на автомобіль простенький, не іномарку. Це буде Нива, але щоб трошки була підготовлена з гумою. Також її потрібно пофарбувати і обслужити. Сума невелика, я не вважаю, що це дуже велика сума, як там люди збирають 6, 8, 10 тисяч доларів. Сума 150 тисяч гривень. Тому дуже прошу долучитися до збору. Банка буде прикріплена під першому коментарі. Дуже вас прошу. Поїхали далі знімати. Ну так, ось видно, бачите. Ось криша ППУ. І, ну, скільки тут? Ну, сантиметрів 8 лежить. Так що земельку потрошку моче. Це гарно.
Добрий день. Ми з татом йшли перевірити бджіл з снігом. Тепер я тут бігаю.
Ага. Бігаєш, да? Так, ну, як бачите, це вже інша локація. Зараз з усіх сторон покажу, бо там деякі умніки в тіктокові на стрімі вирішили трошки побалакати про третє лице, тобто за мене, але без мене. Ну, Бог їм суддя. Це наш точок, який ізначально був у нас до війни. Тут у нас ось акаційку посадили. Хлопцям писав недавно. Тут це рядок, два рядки акації, а тут фундук у нас розпланірований. А оце ж спахали під многолітник якийсь засіяти. До речі, напишіть, порадьте, що засіяти краще. Фацелія однорічна, ну якби не те. Ось наші бджоловозики стоять. Подивимось зараз, як вони тут себе почувають. Це саморобний, власноруч зроблений причепчик. А, тут ще двойна пленка. Це я коли пересаджаю щось, номера ліній, щоб маркера нема, кидаю зі старої. Угу. Сидять, сніжок, влаги нема. Прекрасно. Давайте ще поруч відкриємо, то вже не будемо їх дуже Це у нас на лісовий облітничок. Стоять батьківські сім'ї. Бачите, локація зовсім не така, як на лісовому облітнику. Бо <laughs> народ каже, та він з другої сторони підійде пасіки і знімає відео про лісовий облітник. Ну, просто комедія, як то кажуть, простими словами. Так. Сюди також є бажання зробити апікси. Тут у нас ППУ бджоляр, також вулики. Сидять бджілки і відпочивають. Ну, не хочеться їх особо тривожити. Я взагалі не люблю заглядати. Прийшли перевірити просто, чи сніг ні на чого нам не робив. Та зараз поїдемо, трошки попрацюємо. Отак до нас підкралася зима і, як бачите, для дитини радість хоч в чомусь, тому що із-за війни вимушені сидіти і не сидіти, а жити в селі. А в селі, як розумієте, для того хлопця важкувато, звісно. Садики онлайн по 15 хвилин, по 20 у день. Ну що то за садик, коли воно, ну, дитина 15 хвилин повчилася і все. Є в нього тут пару друзів і все. Возимо в райцентр, щоб дитинка трошки розвивалася. Ну, то таке, не ми одні. Тому, друзі, всім дякую за перегляд, ставимо лайк, підписуйтесь на канал, напишіть коментарі, про що вам цікаво зняти відео. Збираюся скоро топити віск центрифугою і також дуже прошу, долучайтесь до збору, кожен по 50 гривень і закриємо цей збір. Я розумію, що це все не за один день робиться, але дуже хочу допомогти хлопцям. Тому дякую всім за перегляд. Слава Україні!